Існує цілий ряд апаратних та програмних методів виявлення спуфінгу, після чого дані супутникової навігації вважаються скомпрометованими. Треба зазначити, що саме пригнічення GPS чи ГЛОНАСС не є чимось надзвичайним. Тому для надійної роботи систем наведення на основі супутникової навігації РФ активно встановлює в озброєння, зокрема у шахеди та крилаті ракети, стійкі до завад системи «Комета-М». Однак після оголошення про застосування комплексів «Покрова» у Генеральному штабі Збройних сил України заявили, що Україна вже має можливість протидіяти цій системі. Це означає, що у випадку розгортання суцільних полів пригнічення супутникової навігації ефективність використання ворогом дронів типу «Шахед» стала значно меншою.